Не боїтеся хильнути за кермом? Готуйте гаманці. Верховна Рада збільшила штрафи для водіїв-пияків. Влетіти тепер можна на кругленьку суму. Кореспондентка «Событий» Світлана Макогонська вийшла на вулиці розпитати, як реагують українці на штрафи в десятки тисяч гривень. Світлана, тобі слово.
Віталію, власне, доброго ранку. Дійсно, водії можуть влетіти на кругленьку суму. Якщо спіймають їх перший раз, доведеться їм заплатити понад 10 тисяч гривень і попрощатися з правами на рік. Якщо ж вдруге їх спіймають, то доведеться заплатити вже майже 20,5 тисяч гривень і права заберуть вже на 3 роки. Ну, якщо попадуться наступного разу, то вже потрібно буде викласти з кишені немало, небагато 40 тисяч 800 гривень і, зокрема, попрощатися з правами вже на 10 років. Водії до такої ініціативи парламентарів, чесно кажучи, ставляться неоднозначно. Кажуть, що такий розмір штрафу повпливає хіба що на простих водіїв, оскільки так званих мажорів на дорогах це аж ніяк не зачепить.
Якщо буде 40 тисяч, люди задумаються.
За то, что пьяный за рулем едет, лучше садить в тюрьму, а не штрафы. Один раз посадили там на 15 суток, второй раз посадили на полгода, третий раз на 10 лет.
Не штрафы, не надо забирать права. Раз пьяный сел, это уже преступник.
А от, власне, опитані нами перехожі, які не мають машин, чесно кажучи, не сподіваються, що таким чином поменшає п'яних водіїв за кермом, і кажуть, що було б набагато ефективніше, коли б одразу після першої такої спроби їх просто назавжди позбавляли права сідати за кермо власне, за кермо.
Хто їхав тверезо, ніколи собі цього не дозволяв, той і буде їздити. А хто? Я так думаю, що ні, ну звичайно, повпливає, але ну не всім, я так скажу.
Нічого штрафи не дадуть. Надо штраф, надо наказувати отак. Попався один раз, забрати права зовсім. Що це за робота? П'яний за рулем.
Власне, законопроект про збільшення штрафів поки що прийняли лише у першому читанні. Його мають ще вдосконалити. Наразі ж водіїв, яких зловили в нетверезому стані, вони повинні заплатити штраф від 3,5 тисяч гривень до 6, або ж адміністративне покарання їх чекає, власне, покарання від 7 до 10 діб. Зокрема, за повторне порушення таких водіїв позбавлять прав вже на 3 роки. Віталію.
Дякую, кореспондентка «Событий» Світлана Макогонська про нові штрафи для водіїв-пияків.